Вітаю! В ефірі рубрика «Цифровий драйв» і з вами її ведучий Юрій Мацько. Тема сьогоднішнього випуску – чат, який знає все. Знайомство з ChatGPT. Сьогодні продовжимо говорити про те, як сучасні технології можуть стати нам у пригоді. І цього разу познайомимось із новим помічником, який змінює світ. Його ім'я ChatGPT. Якщо коротко, це розумний чат, якому можна ставити будь-які питання, і він відповідає людською мовою, прямо як у розмові. Це не пошуковик, як Google, а справжній співрозмовник. Наприклад, ви можете запитати, як приготувати тісто для вареників, як пояснити дитині дроби на математиці, які документи потрібні для субсидії, або навіть напиши привітання на день народження кумі і отримаєте готовий текст. ChatGPT може допомогти і школяру, і водію, і підприємцю. Він підказує ідеї, перекладає тексти, допомагає з оформленням документів, пояснює складне простими словами. І працює він українською. Можна писати як звичною мовою, так і діалектом. Зрозуміє все. Щоб скористатись ChatGPT, потрібно лише телефон або комп'ютер і доступ до інтернету. Вводите запитання і за кілька секунд отримуєте відповідь, без реєстрацій і зайвого клопоту. А де знайти цей чат? Є офіційний сайт chat крапка openai крапка com, а також додатки у Play Market чи App Store. Просто введіть ChatGPT. Звісно, це лише інструмент, він не ідеальний, інколи може помилятися, але як помічник у щоденних справах дуже корисний. Уявіть, замість того, щоб довго шукати інформацію, можна просто запитати, так як у знайомого, що знає трохи більше за вас. У наступному випуску цифрового драйву поговоримо про те, як захистити свій телефон і дані в інтернеті, бо чим більше стає технологій, тим важливішою стає безпека інформації. З вами був Юрій Мацько. Відкриваємо цифровий світ разом. Просто цікаво і без зайвої плутанини.